Будемо переходити до спілкування із нашою наступною гостею. А все чому? А все тому, що вона перебуває достатньо таки далеко від нас з вами, і вона є уособленням краси, уособленням розуму. От що ще можна сказати про таких дівчат, які прославляють Україну своєю красою, розумом і інтелектом на міжнародній арені? От підкажи мені, можливо, я щось не додав.
Ну, це гордість, те, що наші українські жінки кожного разу доказують, що найкрасивіші жінки – це саме українки, бо вони отримують першість у змаганнях серед усіх красунь світу.
Це гордість.
І сьогодні у нас гостя, тож можемо вже вітати нашу гостю, переможницю конкурсу краси Mrs.World International 2023 у Америці. Ірина Безсмертна з нами сьогодні на зв'язку. Ірино, вітаємо вас!
Вітаю Сполучених Штатів, сьогодні Детройт.
Вау, це дуже круто, це надзвичайно приємно. І ми тут в Дніпрі в захваті від того, що нам сьогодні вдалося із вами зв'язатися і поговорити про вашу діяльність, про ваше покликання і, звичайно, що помилуватися не тільки вашою красою, а ще й красою тієї корони, яка зараз прикрашає вашу світлу голову. А це саме і є ось та нагорода цього конкурсу краси. Ми так розуміємо, правильно?
Так, дуже дякую за запрошення, дуже рада бути сьогодні з вами. Так, це оригінальна корона конкурсу краси, який я перемогла нещодавно.
Пані Ірино, от я як справжній чоловік, я хотів все-таки запитати і почати у вас з самого початку. Як починається у наших красунь ось цей шлях до Олімпу і перемог на отаких міжнародних всесвітніх конкурсах? Як починається у дівчини входження в імперію, ось цю величезну імперію красунь? От розкажіть, можливо, трошки вашу історію.
Мій початок був дуже багато років тому, коли мені ще було 13 або 14 років. Мене подружка привела до модельної агенції у місті Херсоні в Україні, Зірки Ярославни. Там почався мій шлях, там почалося моє навчання, хода, розмови, несення себе, і з цього почався мій шлях. Далі я приймала участь в Україні, українських конкурсах краси, але потім моє життя мене переселило до Сполучених Штатів, і тут я заново зайнялася цим.
Але найголовніше, що навіть у Маямі ви все одно несете свою українську красу, свою українську мову, незважаючи на те, що ви переїхали. І ми знаємо, що ви робите багато справ, навіть знаходячись за кордоном для України, допомагаєте і херсонським людям, і взагалі українцям. Тобто у вас така велика місія і свою красу нести, показувати всьому світу, і ще допомагати українському народові, який зараз переживає повномасштабно.
У Майамі дуже велика українська діаспора, та не тільки у Майамі, а у Сполучених Штатах. Зараз вона ще й збільшилась. Так, нас тут дуже багато, ми збираємося, ми робимо українські свята, у нас є українські традиції, ми підтримуємо зв'язок з Україною, у нас є американські українські благодійні фонди, які допомагають Україні, з якими ми активно співпрацюємо. Так, нас тут дуже багато, і ми з вами, ми вас підтримуємо усіма своїми силами. І навіть представляючи Сполучені Штати на цьому конкурсі, в мене була нагода взяти свій український прапор та одразу на сцені після вручення цієї гарної корони ми з моїм американським чоловіком розтягнули український прапор на американській сцені.
Тут Надзвичайно потужно. До речі, у нас буде відео, але ми його трошки згодом поставимо, саме коли будемо з вами говорити про участь у конкурсі, про те, взагалі, як він проходив. А зараз все-таки декілька слів. От дійсно, ви ж самі із Херсону, так? Наскільки складно, наскільки важко переживати те, що відбувається, і яким чином все-таки намагалися допомагати херсонцям? У нас є інформація, що ви дуже багато своїх сил витратили на те, щоб безпосередньо херсонцям, враховуючи ті трагедії, які відбувалися на території Херсонської області, ви дуже-дуже ретельно до цього поставилися і серйозно поставилися і допомагали. От як у вас, як ви переборюєте в собі, можливо, якесь бажання там і злість до наших сусідів північних?
Ось моя родина знаходиться у Херсоні навіть зараз. Ми прожили з ними довгі місяці окупації, пережили підрив дамби, та ми досі переживаємо постійні обстріли, які зараз проходять у Херсоні. І з початку війни я зв'язувалася із різними фондами українськими та американськими для того, щоб якось допомогти херсонцям. Шлях гуманітарної допомоги до Херсону було заблоковано, і з початку окупації неможливо було провести гуманітарку. Але Ми знаходили шляхи, і наші херсонські хлопці ціною свого життя вони протаскували маленькі пакетики гуманітарки чи полями, як могли. Це було дуже складно, це було дуже небезпечно. Ми на той час про це не говорили нікому, але ми налагоджували цей шлях, і це у нас вдавалося. Також нам вдавалося допомогти хлопцям з Миколаєва. Ми покупали їм пікапи, бронежилети з американськими фондами. Я працювала з цього поводу. А також усі мої друзі та родина у Херсоні, і я завжди була з ними на зв'язку і допомагала усім, чим могла.
Супер. Ну тримаємося, тримаємося.
Так, і навіть, знаєте, те, що завдяки тому, що ви зараз сказали, як ви допомагали, люди це почують, і вони побачать, що, знаєте, іноді тоді, коли ми робимо якісь добрі справи і не кажемо, то люди думають, що ми нічого не робимо. А якраз про свої добрі справи треба постійно нагадувати.
Це є стимул для людей, так?
Так, тому що ми для того, щоб донатили, для того, щоб допомагали. І ви якраз приклад і красуні, так, яка стяг винайшла, так, і винесла з чоловіком на конкурсі краси, коли вас обрали як переможницю. І саме такою допомогою ви показуєте людям, що незважаючи на те, що ви знаходитесь далеко, але все ж таки ви підтримуєте та допомагаєте Україні, наскільки б це важко не було. Тобто це якраз
Знаєте, місія королев краси – це наступний рік вести благодійну діяльність та говорити світу про світові проблеми. Та це була моя ціль, щоб мій голос могла почути світова спільнота і донести проблему нашої країни. І я можу вам сказати, що мені це вже вдається, тому що одразу після перемоги зі мною сконтактували декілька американських благодійних фондів, і вони запропонували мені бути їх амбасадором. І ви ж розумієте, куди я направлю всі свої зусилля, це Україна, тому що Україні зараз дуже нагально потрібна допомога. І я дуже рада, що зараз світова спільнота та американці, вони хочуть зі мною співпрацювати, і мій голос для них зараз щось означає.
Ну, насправді бути амбасадором України безпосередньо там Маямі або в Штатах, це насправді дуже почесна місія, але це якоюсь мірою є таким результатом. А тепер давайте трошки поговоримо з вами про шлях до цього результату. Отже, легендарний конкурс Міс Світу 2023. Ми правильно назву сказали, так? Так, правильно.
Так. Mrs.World International – це коректна назва конкурсу.
Наскільки ми правильно зрозуміли, у вас було близько 100 різних конкуренток з різних країн світу. От тепер розкажіть, яким чином зі 100 конкуренток корона з'явилася на вашій голові? Що передувало цьому конкурсу? Яка була підготовка? Який був відбір? Наскільки складно було все це?
Спочатку я презентувала свій штат, я презентувала Флориду. І минулого року я перемогла у конкурсі «Місіс Америка». Це було дуже велике для мене здивування, тому що, ви розумієте, я українка, я живу в Америці трошки більше 3 років. Моя англійська ще не дуже ідеальна, але американці надали мені таку честь представляти їх країну на світовому рівні. І через рік, от зараз, я представляла вже Америку на світовому рівні. В мене був рік довгої підготовки, але найважчі були останні 2 місяці. Я тренувалась, я работала над своєю ходою, над своєю мовою, над своїми відео, які я відправляла до конкурсу. В мене була дуже гарна команда, я була не одна. Я зібрала із собою у Маямі дуже потужну команду українців, які допомагали мені у підготуваннях. Я мала відеооператора, я мала двох костюмерів, я мала багато людей, які займалися моєю зовнішньою. Тому це було дуже важко, виснажливо, але зараз я розумію, що то був найкращий момент, тому що за цей час я зустріла дуже багато талановитих людей, які мені допомагали на цьому шляху. І це було дуже круто, але виснажуюче. Я залишила поспати та поїсти на потім.
Але це ми бачимо, що неабияка підготовка і робота насправді для того, щоб вправно підготуватися до представлення своєї країни на міжнародній арені. Іноді здається, що в принципі в цьому нічого складнісінького немає, а виявляється, що там надпотужна робота, яка, я так розумію, що забирає просто величезну купу часу, нервів і грошей насамперед.
Так, я з вами згодна. Я взяла відпустку свого чоловіка та сина на ці останні 2 місяці. Вони були дуже самостійні і дали мені можливість гарно підготуватися, і це дало результат.
Давайте відео переглянемо зараз, так? У нас є невеличке відео.
Саме з нагородження, так, щоб всі побачили, наскільки це красиво.
Так.
Ну, і ми ще раз відчули із вами, пані Ірино, ось ту ейфорію, яка відбувалася з вами там під час цього нагородження. Як вам, і коли ви отримували цю просто нереально красиву корону. Ми побачили велику кількість різних дівчат, і все-таки я ще раз і ще раз переконуюся в тому, що хай на мене ніхто не ображається, але українські дівчата є найгарнішими, найкрасивішими. По-любому.
Я згодна з вами, так, так воно і є.
Пані Ірино, а
Ми це ще раз довели.
хочеться ще спитати з приводу атмосфери. Тобто, яка атмосфера була між дівчатами? Це дружба або навпаки, яке ставлення було одне до одної?
Ви знаєте, це було 5 днів дуже, дуже потужної роботи. Я вже о 4 ранку була у своїх візажистів і поверталася додому біля 8 години вечора. Ми проводили увесь час на конкурсі, але для спілкування не було дуже багато часу. У нас була дуже насичена конкурсна програма. Але дівчата усі трималися на рівні, ніяких підстав не було, все було мирно.
Оце найголовніше. Це, до речі, дуже цікаво, що насправді всі тримаються по відношенню одна до одної чемно і справедливо. Це, як на мене, дуже важливо, адже іноді десь все-таки нам вдавалося знаходити інформацію, колись десь проводилися конкурси краси, де дівчата, ну знаєте, так, ну як дівчата, як це традиційно було.
Порвали купальник там.
Да, коли вони от змагаються, буває таке все.
Я вам можу сказати, що минулого року я давала свій купальник представниці України, тому що вона його забула. А цього року також я давала свій український флаг представницям України, тому що вони, я знаю, що вони його забули, щось таке було в них. Але я їм давала свій флаг. Тому дуже була мирна обстановка у нас на конкурсі. Дуже було гарно. Але я гадаю, 2 роки тому був інцидент на цьому конкурсі, коли дві дівчини посварилися. Вони жили в одній кімнаті, і вони щось не поділили. Я вважаю, щось із температурою у комнаті. Та вони посварилися, і їх обох одразу ж дискваліфікували з конкурсу, і все.
Вау, дуже, дуже серйозні правила.
Без питань.
До речі, які от, наприклад, на цьому етапі, саме в цьому конкурсі, були такі основні і головні правила, які мали виконувати конкурсантки для того, щоб лишитися до фіналу, пройти всі випробування? Були якісь от такі заборони, які не можна порушувати, або правила, які обов'язкові до виконання абсолютно всім учасникам?
Так, ми отримали дуже великий список правил та поведінки та графіку у костюмів, усе, що нам потрібно робити. Ми його отримали десь приблизно за кілька місяців до конкурсу. Там був наш розклад, були наші костюми, були усі необхідні деталі, колір костюмів, які вони мають бути на вигляд, що ми повинні робити от під час цього виступу, тому що це був не стандартний конкурс, коли ми ходимо по подіуму, це були різні завдання. Наприклад, у нас було інтерв'ю, ми повинні були розказати про себе. У нас були фази фотошутів, це як фотосесії. У нас була також проходка у фітнес у купальниках. У нас були різні завдання, і у цьому списку були усі правила, що ми потрібно робити на кожному кроці. Та з нами була дуже велика команда конкурсу, яка нам казала: зараз ви повинні стати отак, зараз ви повинні зробити це. І ми повинні були чітко виконувати те, що нам кажуть, стояти там, де нам кажуть, і робити те, що нам кажуть. Було дуже багато нюансів, і нас на протязі конкурсу у нас був гід, який нам казав, що нам потрібно робити. І нам потрібно було дотримуватися усіх указівок.
Рівень. Рівень.
Так, а якщо хтось не дотримувався правил, чи таких не було?
Таких тут.
Дискваліфікація, та вони не допускали до наступного етапу конкурсу. Якщо навіть дівчина не прийшла у костюмі необхідного кольору або додала якісь свої інші кольори до костюму, вони її не допускають до цього етапу. Так.
Вау, оце да. Ну, все ж таки, да, рівень він залишається рівним. А скажіть, будь ласка, тоді ось ці от, наприклад, завжди звертають увагу на вбрання конкурсанток. От ми бачили щойно, коли вас нагороджували, чарівна, дуже красива сукня.
Так.
Це були вимоги організаторів, щоб була саме така сукня в такому фасоні, чи ви самі підбирали зі своєю командою ту сукню, яка мала бути в той момент?
Щодо сукні, ми самі мали нагоду вибрати сукню, але були вимоги до купальників, до інших костюмів у плані кольору. Сукні для нагородження ми мали право вибрати самі. Але нас просили навіть наші туфлі, щоб вони були як прозорого кольору або кольору шкіри. Були свої в них умови, навіть до туфлів.
Ну, з приводу обов'язки зрозуміло. Ви казали, що у вас були такі завдання, як інтерв'ю, фотосесія. А яке завдання було найважче ось саме вам виконувати?
Найважче. Я вважаю, що це було дуже, дуже важко, але дуже весело. Наприклад, моє інтерв'ю, я дуже довго до нього готувалася. Це було дуже складно, тому що я розмовляла англійською мовою, і мені потрібно було лише за хвилину розповісти про усе своє життя. Та я, звісно, хотіла розповісти у своєму інтерв'ю про нашу українську проблему і підняти це питання, що зараз Україні дуже потрібна допомога. І в мене це вдалося за одну хвилину. Я розказала усе своє життя і нашу українську проблему. Це було важко, але я також готувалася. Ми з секундомером вимірювали, тренувалися, щоб встигнути вкластися у час. Також було складно фаза купальник, як ви розумієте, треба було готуватися цілий рік до цієї фази. Це було підготовка дуже довга. Тренування, дієти, правильний образ життя, це було також важко. Усе було важко, але ми з цим справилися. Ти готуєшся та працюєш до івенту, і що ти добра підготовка, то потім ти можеш зробити усе дуже гарно.
Це потрібно ж мати неабияке внутрішнє зусилля задля того, щоб, наприклад, от ви кажете, що потрібно суворо дотримуватися дієт, спортивних тренувань і так далі, для того, щоб бути в цілковитій 100% формі. Вам вдавалося це робити самостійно, чи були люди із команди, які слідкували за тим, щоб ви не порушували жодних правил, не з'їли десь зайвого тістечка або хот-дога, або ще що-небудь, для того, щоб бути на 100% у формі чи зробити плюс 5 присідань, наприклад. От як дотримувалися цього?
Моя команда дуже сувора, особливо мій тренер, який також із України, він із Ужгороду, мій Мішаня, <laughs> він мене контролював дуже сильно, ганяв на тренування, не давав мені їсти нічого, але в нас все вдалося. В мене дуже класна команда, яка слідкувала зі мною на усіх стадіях і дуже допомагала. І морально, і фізично, і усіляко.
Не, ну коли є команда, тут це однозначно і 100% ми підтверджуємо цей факт уже 100 тисяч разів. Коли є команда, тоді є дуже гарний і класний результат.
Але ще потрібен саме внутрішній настрій, розумієш? Тобто, що я цього бажаю, я знаю, куди я рухаюсь, і в мене є ціль, так, в мене є мета, і я не хочу зупинятися, тому що, ну, насправді це велике досягнення. І взагалі ось ваше відчуття, зараз пройшло вже трішечки часу. Як внутрішній стан? От, досі є оце...
Ейфорія.
Так, ейфорія від перемоги і, ну, взагалі, ось як ви себе наразі відчуваєте?
Я дуже щаслива, але я досі дуже втомлена, тому що я досягла своєї цілі, я отримала цей титул, але зараз в мене почалася робота. Я дуже багато працюю, я зв'язуюся із знаменитими людьми, обговорюю, що наші плани на майбутнє. І зараз в мене дуже багато роботи, я дуже зайнята, але я дуже щаслива, що в мене така нагода говорити усьому світу про нашу Україну, і я можу представити, навіть якщо я у США, навіть якщо я представляла США, зараз я можу вільно говорити про Україну і мене чують.
Тоді, пані Ірино, не будемо вас більше затримувати. Наостанок попросимо, щоб ви щонебудь звідти, з Маямі, зі Штатів, що-небудь сказали і передали нашим українцям тут. І будемо потихеньку з вами прощатися, відпускати вас, займатися подальше оцими корисними справами, про які ви і говорите нам.
Я бажаю українцям триматися, тому що наша перемога буде неодмінно, і я бажаю нам найскорішої перемоги. І я вам бажаю продовжувати жити. Це дуже важливо продовжувати жити, бути у гарному настрої, тому що коли ми у гарному настрої, у позитиві, ми можемо зробити більше добрих справ для своїх близьких, для себе, для друзів, для сім'ї. Тому будьте позитивні, продовжуйте жити, тримайтеся, перемога за нами.
Дякуємо вам за розмову. Супер, дуже класно. І вам бажаємо подальших успіхів. Обов'язково вони будуть. Ми знаємо, що у вас є той стрижень, у вашої команди є той стрижень. А це означає, що ви перемелите і переборете і подалі все, на що очікує обов'язково. Дякуємо за те, що так гідно представляєте Україну на міжнародній арені. Це теж дуже і дуже важливо.
Так, ми вами пишаємося. З нами на зв'язку була у просторі свободи Ірина Безсмертна, Mrs.World International 2023.
Дякуємо вам і обов'язково до нових зустрічей.